Prime Taxi, дякувати Богу, знову заїхав з випадковими клієнтами в чудовий зоопарк Лімпопо. Зоопарк Лімпопо в Меденичах. Запрошуємо всіх вас. Має понад 350 видів різноманітних тварин. Це безкоштовна територія. Такі буйволи, верблюдики, там поні, ослики і багато чого цікавого. В головному вході є понад 350 видів різноманітних звірів. Думаю, наші дітки сьогоднішні отримують масу задоволення від спілкування з природою. Від такого борки буйвол чи від наших отаких чудових двогорбих верблюдів, які дуже люблять, коли їм пригощають травичкою. Дуже люблять, коли їх пригощають травичкою.